Діти, подивіться, будь ласка, яку картину нам прислав, подарував художник. А хто такий художник? А згадайте, ми вже про це розмовляли. Згадали? Так, діти, художник – це людина, яка пише, як ми кажемо, малює чудові картини. Ось подивіться, що зображено на цій картині? Яка пора року? Як ви гадаєте? Так, тут зображена зима. Погляньте, які чудові дерева. Вони вкриті снігом і поблискують на сонці, мов кришталь. А ось одне дерево стоїть біля води. Воно таке замріяне, чудове і дивиться у воду, мов у дзеркало. На землі теж лежить сніг і виблискує на сонці. А давайте послухаємо, що ми можемо почути. Так, навкруги тихо-тихо, і тільки де-не-де поскріпує сніг на гілочках. Скажіть мені, будь ласка, а як ви гадаєте, яке тут повітря, якщо ми тут опинимось біля дерева і глибоко-глибоко вдихнемо повітря? Давайте зробимо так. Повітря яке? Холодне, колюче і прозоре. Вам подобається ця картина? Мені дуже подобається. А яке почуття воно викликає у вас? А я, коли дивлюся на цю картину, я дуже-дуже хочу стати художником і теж намалювати таке чудове, зимове, яскраве дерево.
А у вас є таке бажання? Якщо є, я запрошую вас до нас у майстерню, де ми з вами будемо малювати. Чекаю вас! І так, діти, ми з вами у майстерні художника і будемо малювати зимове дерево. А для цього ми повинні підготувати спочатку наші руки. Поставте їх, будь ласка, отак, щільно стисніть пальці і пробуйте разом зі мною промовляти слова. Має стовбур дерево, багато гілочок, на них тихенько падає білесенький сніжок. Молодці. Ще давайте разочок. Має стовбур дерево, багато гілочок. На них тихенько падає білесенький сніжок. Для того, щоб нам намалювати дерево під снігом, нам необхідна вода, фарба білого кольору, бо сніг якого кольору? Так, біленький. У нас ще його нема, але ми його обов'язково побачимо. Він біленький, білого кольору. Ще нам буде потрібна ось така щіточка, вушні палички і наша знайома кухонна губка. Вона нам допоможе теж малювати. І так, почнемо. Спочатку намалюємо сніг угорі. Начебто це в нас снігові біленькі хмари, з яких буде сипатися на землю сніг. Потім ми візьмемо нашу губку, теж ми її зануримо у фарбу, Зайву залишимо на стінках нашої баночки. Дивіться, ось у нас губка стала білесенькою. І зараз ми цією губкою будемо малювати сніг на наших гілочках. Ось так ми губку опускаємо на наші гілочки, і вона залишає такий чудовий слід. Дивіться, яке чудове ажурне дерево у нас вийшло. А хмари в нас снігові, в них багато-багато снігу. І сніг продовжує падати, падати, сипатись на землю. І зараз нам потрібні будуть ось такі вушні палички. Ми занурюємо їх у фарбу, так само зайву залишаємо на краях нашої баночки і починаємо ставити паличку на наш папір. Ось так поставили, підняли, поставили, підняли. Дивіться, які сніжиночки летять. Сніг пухнастий, білесенький, залишається в нас на нашому папірі. Гляньте, скільки снігу нападає зараз багато-багато. Ось такий сніг падає, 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 кружляє. Дивіться, як гарно виходить. В нас ще треба намалювати сніг на землі. Ми знов беремо нашу помічницю щіточку, занурюємо її у фарбу, зайву віджимаємо. Ось у нас залишилася фарба на нашій щіточці. І ми знов тримаємо пальчиками наш папірець і малюємо ось таку лінію. Дивіться, скільки снігу в нас нападало, мабуть, можна намалювати такі пагорби великі. Ой, як стало у нас красиво та й морозно. Як хочеться, щоб випав сніг, щоб і у нас була навколо ось така краса. Діти, як ви гадаєте, наш малюнок схож з картиною художника? Давайте порівняємо. Я гадаю, що схожий. У нас така ж вийшла гарна, чудова картина і таке замріяне, чарівне дерево.
Діти, будь ласка, залучайте до допомоги при малюванні ось такі засоби. І у вас все вийде, бо я знаю, ви маленькі художники. Пока.